Так, ревілом мапу. Ну, всі будуть тут грати через wood, без приколів. От цікаво, так, відправляють відразу віледжера. Із цікавого, що на обидва на одну сторону йдуть, і невже хоче побудувати свій док збоку. Сєзбян? Ні. Ні, все-таки по міду, а Анаваку, можливо, захоче побудувати док тут, щоб бачити. Ні, ну так, будує на куточку. Не знаю, скільки віжена буде він тут давати цей док, але ну, скоро побачимо. По вудлайну попереду у OTD, в принципі, непогано. При бажанні можна забудуватися. І трішечки гірша, мабуть, ситуація. Ну, з одного боку, хтось любить, коли woodline, звичайно, за базою, його важче. Але в питанні забудови тут буде складніше, звичайно, французу щось зробити, бо <clears throat> дуже багато вільного простору. По еко на початку, мабуть, Франції трішки краще початок буде, бо док дає їм з останнього патчу 10 місць, 10 population, я не знаю, як це навіть українською сказати. Також будівлі на зразок лісопильні, шахти і млина дешевші, що також дуже важливо на початку, щоб розганяти свою воду. І віледжери робляться швидше. За темпом у Франції тут є перевага. Які плюшки тут є для OTD? Ну, важко сказати. Навіть тут є олені дуже поряд, можливо, варто було б, але ну, не хочу витрачати зараз це дерево на млин, хочу збирати овець. Потім, я думаю, що перейде на оленів. Так, з'являється перший човен, тут перший човен. По човнам, в принципі, по воді. У Франції також є перевага, є спрінгарда, якщо опинуться гравці на одному озері, то трішечки сильніший варкох у Франції, ніж у Ордену Дракона. І навіть він дешевше коштує, 75 200, да? 110 200. Так, трішечки дешевше коштує. Ну, питання дуже тут цікаво, як будуть грати гравці з точки зору, які озера наступні оберуть для захоплення. Чи це будуть ворожі, чи це вільні свої. Ну, поки що збирають овець. Все непогано. Так, тут вже відніс на базу француз собі, шукає нових. В той час, як Анаваку назбирав вже 8. І починають потроху виходити на золото. Ну, я забув, що у нас є caster mode.
Так, бачимо, вже по еко дуже попереду француз, але не лякайтесь. У французів швидше робляться віледжери, ніж у всіх інших цив, у Ордену Дракону довше, ніж у всіх інших цив. Ні, можливо, не довше, але вони. Ні, не довше, довше на 3 секунди. Ну і менша кількість там, здається, спочатку. По човнам рибацьким 3, 4, трішки попереду. Вже назбирав золото, трішки більше, ніж треба. Зараз би їжі назбирати. І цікаво, чи піде цей віл кудись. Ну, хоча це не Абасид, да, тобі треба дуже багато дерева, щоб збудувати ще один док, ти не можеш так його просто піти і побудувати. Можливо, тут буде гра в одне озеро і просто далі бійка на землі. Побачимо, побачимо. Францію тут досить зручно агресувати, в тебе вже відразу з лендмарком з'являється і stable, ти можеш будувати найтів, які робляться до того ще й швидше. Залишилось тільки до цього вийти на цю лендмарку. Бачимо, що вже екстра золото назбирав Сесбіан Лекс. Незвична це для нього мапа, немає в нього відпрацьованого білда на гібридних мапах. В той час, як ну, Руслан більш-менш чітко заменеджерив свої ресурси, зараз додає вежу на золоті, і, ну, це так натякає ніби на rush castle у, що не хоче він, мабуть, довго засиджуватись в феодалі, і також додає такий Arcane Chapel на wood, щоб швидше збирати дерево, щоб розганяти своє еко на воді. Так, ну і тут з'являється на 4.40 School of Cavalry. Можливо, якщо зараз швидесенько додати якийсь млин і збудувати там wheelbarrow, то, ну, ця екстра золото трішки нівелюється і стане корисним, ніж просто лежати. І ось отакий sneaky villager хитрий заходить. Ну, і буде будувати тут свій док. Скаутом він його каверить, щоб все було ок, розуміє, що тут є риба, є вже дерево, і буде швидший вже в age up і вже OTD, і зараз. Ага, тут також будується док, я не вгледів, але отакі обмінюються гравці. Чи створює він тут так, вже з'являється. Але він не відмінить цей док, що важливо, але просто прожене звідси цього віледжера, якщо він залишиться тут. Ну, захоче залишитися і збирати їжу. В той час, як ще немає свого age up у француза, і тут він зараз ще, мабуть, замовить ще одну galley. Так, відправляє сюди і буде ганяти тут цю рибу.
Підпливає човен, виганяє віледжера. По ресурсам є досить багато ресурсів зараз у француза, він age up не відразу зможе замовити декілька човнів, і тут, певно, що один на захист, і тут на розгін. Тобто плюс-мінус зараз в однакових умовах знаходяться. Такий, можливо, навіть сильно не зіпсує гру такий пізній age up. Побачимо, додає Archer Range. Оце вже неочікувано, бо дуже багато дерева це коштує, і, в принципі, лучники також коштують дуже багато дерева, що для гібридних мап не завжди гарний вибір, бо, ну, є велика вирогідність взагалі втратити воду і втратити своє водне еко. Ховає три човни, тут зараз потихеньку будуть помирати, додає апгрейд, але ну, таке враження, що це помилкове рішення, він йому не знадобиться, бо якщо тут не захистити, то нема кому буде цю рибу і ловити. А тут от починає контестити воду. Ну, я не впевнений, наскільки це гарне рішення від Сєсбіана, бо він вирішує будувати військові кораблі саме на чужому озері. Тут зараз ще помре віл. Ну, та дуже важко грати гібридні мапи, якщо в тебе не так багато досвіду. Але вибігає перший knight і йде перший лучник, будуть вони шукати. А, вже, це вже, вибачаюсь, ось перший knight. Є перший віл kill, ну, людський, але вже до цього 5 човнів потопив Анаваку, і ще він потопить шостий, і тут ще три вб'є. Ну, тобто воду виграє, і зараз Сєсбіан залишається на лічильнику, коли економіка розженеться. Так, розуміє Анаваку, що не хоче ризикувати, додає барак, все в нього добре, він захопив два озера, тут в нього риба добивається, все ок, цей корабель потроху починає лупцювати док. Ну, а тут є вежа, яка також захищає. Ось, чомусь збився charge. І розуміє відводи. Так, повністю йде в агресію на землі француз. Є три knight а, є три лучника. От зараз треба, мабуть, якесь покращення, щоб будувати рами. Але дуже багато він витратив на це озеро. Якби відразу пішов без води, ну, можливо, тут було більше б шансів. Ну, але як вже є. Так, тут цей човен Demolition Ship, який взривається, Explosion стоїть на випадок, якщо з'явиться тут цей Springard Ship, і його швидесенько потоплять. Але він тут не з'явиться і взагалі, здається, на воді вже у француза нічого не з'явиться.
Так, десь помер Knight, я не помітив це. Більше військо у Сесбіана не стало, на жаль. Ресурсів трішки не вистачає. Зараз померли всі човни, але він ще не встиг перемкнутися на добування їжі з землі, з овець. В нього, ну, продовжують добувати дуже багато віледжерів дерево, і, мабуть, слід деяких з них, ну, перевести на їжу, бо зараз це дерево просто без їжі нікуди буде дівати. Намагається тут кошмарити на золоті, але, ну, об'єктивно не дуже гарно це виходить. І замовляє demo ship. Demo ship, який, в принципі, навіть не потопить цю galley, цей Archer ship, бо. Так, 15 хп. Зараз я думаю, що Руслан це помітить і відремонтує трішечки. Ну і починає свій перехід. Залишається перевага по віледжерам, незважаючи на те, що дуже багато човнів рибацьких втратив. Чи буде тут ще щось створюватись? Ні, тут вже повністю захоплене озеро, він починає додавати рибацькі кораблі. Ну і по ліміту ми бачимо, Новако за рахунок човнів навіть більше військовий ліміт, а от на землі є лише один spearman, ще один додається. Але весь свій військовий ліміт на землі вже Сесбіан втратив під цією вежею. Розстріляли цих найтів, лучників, не вдалося йому тут ну, якийсь нанести damage, ось impact внести. І зараз Анавако переходить в castle. Розуміє француз, що в нього немає ані війська, ані води, ані перспектив до швидкого перехіду. Тому я думаю, що трішки зараз є питання, що робити у Сесбіана і як продовжувати тут нав'язувати боротьбу. Ну, а Новако поступово починає створювати свою вже наземне військо. Замовляються арбалети, ще один списоносець. Можливо, скаута зараз вб'є. Так, а тут все-таки вдалося вбити. Ой, додає відразу 4 гелі, але так, вже є Springald Ship, додає Новако, і в принципі, я думаю, що цей Springald Ship тут впорається з усіма цими човнами, які стріляють стрілами, бо, ну, є їхньою контрою.
Для тих, хто не знає, взагалі вода в Age of Empires 4 працює за типом камінь, ножиці, папір. Ну, в принципі, як і більшість військ, але тут це дуже чітко прослідовується. Archer Ship вбиває Demo Ship, Demo Ship вбиває Springald Ship, а Springald Ship вбиває саме Archer Ship. Ну і от зараз цей Archer Ship буде тут топити ці галії. Рибацький буде його підхилювати, док буде його підхилювати, і цього буде вистачати. На всяк випадок зробив він Demo Ship, але тут Springald Ship і, ну, не з'явиться. Топив він так, починає також паралельно дамажити і тут вдається рейд. Насправді непоганий рейд, вбиває він тут віледжерів двох, можливо, вже вбив, може, ще й трьох. Немає що тут чим захищати, не залишив навіть спірмена одного, але є два арбалети, які, в принципі, з цими кіньми справляться. Ну, а тут Ановаку починає вже рейдити, починає носити реліки. Є вже один, кладе його в вежу. Так, з цими найтами впорався. Зараз буде захищати цей релік. Я думаю, що він збере три реліка, ну, точніше, всі реліки, і, можливо, навіть рашне тут або Імперіал, або піде в наступ. Так, три військового ліміту залишається зараз у француза, але, чесно кажучи, я не знаю, де вони. Можливо, це якийсь човен, а він починає, ну, як я багато тут пропустив, тут починає рибалку свою. Ну, це непогано. Не здогадується, здається, про це Ановаку. Не знає він про це. І переходить в свій castle тепер вже француз. Переходить через Royal Institute, буде будувати найтів. Тепер треба, хоче, мабуть, ще собі друге ТЦ. Або castle, щоб захиститись від нападу. Так, скоріш це буде keep. Ну і зараз треба дуже багато золота, щоб зробити апгрейди, щоб наробити цих найтів. Є лише два стейбла. Так, в той час як Ановаку несе другий релік. Тут є вже третій релік. Ну, здається, що це озеро він захистив. Так, тут цей док він вбив. Не так, щоб багато човнів, правда, в нього. Тут три рибацьких, тут п'ять, начебто можна було б і побільше. Ну, мені здається, що навіть там штук 12 можна на кожному озері, вони себе спокійно почувають. Можливо, навіть, ну, і більше. Так, четвертий релік. Тут розминаються трішки прилат і найт. Ну, а Новако вже от збирається штурмувати свого суперника. Так сказати, вперше навідатись в гості до француза, подивитись, що в нього, як там, чи все нормально, чи треба щось допомогти. І один ще док будує француз. Тут, правда, немає ворожих кораблів.
Ну, отакий от захід відбувається. В камень, зганяють з камня. Недостатньо камня, щоб побудувати keep, але достатньо, щоб побудувати ЦЦ. Чи не забайте це француза на побудову ще одного ТЦ? Ну, певно, що ніби в нього зараз навіть не вистачає дерева. І це точно не те, що йому потрібно. Зараз буду шукати якийсь кут Анаваку, щоб щось зруйнувати. Чи є в нього кузня? Я не помічаю, чесно кажучи. Не може він тут будувати ще рами. Так, зганяє тут цього прелата, але ну, всі реліки, схоже, що вже виніс. Тільки не зовсім розумію, чи він всі їх склав. Захоплює два secret site а, вбивають, ні, не знаходять, сховався цим прелатом. Ну і починає вручну ламати лендмарку французу. Тут ніяких апгрейдів ще не замовлено, ще він трішки простоїться. Дуже багато людей зараз починають збирати золото. І є в замовленні 4 найта, але трішечки більше продакшену хочеться, щоб це якось відбивати. І точно треба не фідити, не можна фідити цих юнітів. Треба їх збирати, бо від залпа помирає один crossbowman, і це дуже боляче. В той час, як у Анаваку. Ну, я все-таки хочу знайти ці реліки. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ну все, це п'ять. Я просто звик, що на карті 2 на 2 їх більше. Всі 5 реліків приніс собі Орден Дракону. І досить багато віледжерів збирають дерево у француза. Він розганяє свою економіку на воді, це ок, але тепер треба золото, зганяють його з цього золота, а де шукати інше золото? Оце питання. Ой, ну це прям проблема, бо. Ага, ні, набрехав. Не проблема, є золото під рукою. Поряд, можливо, тут варто навіть трішки забудуватися вудлайном, щоб ніхто не пробіг, ніякий кривдник. Так, ну і тут здається, що не туди кудись виходять ці найти, трішки підфіджує Тесбіан. Ну, якщо зараз захолдити якось цю гру, затягнути, і, в принципі, на воді в нього зараз, незважаючи на жахливий початок, навіть краща економіка, в нього більше човнів, я так думаю. Ну, взагалі, економічних юнітів в нього точно більше. І з цього плану непогано. Звичайно, є 4-5 реліків у OTD, які дають дуже багато золота. Так, починає додавати військовий продакшн OTD. Можливо, варто захопити ще раз цей. Так, по апгрейдам ми бачимо, що от тільки зараз починає додавати. Згадав Анаваку, що взагалі в грі існують апгрейди. Додає wheelbarrow, додає апгрейди з кузні на захист від стріл, на стріли. Одразу дві кузні побудував.
Так, ну і втискають. Ці розміни влаштовують Анаваку, він вбиває став production, вбиває все, що створюється. Зараз дотисне цих арбалетів. Якщо він зайде сюди, то це буде кінцево. Якщо він десь помітить якось віледжера, який йде в цей бік, або просто збайтеся на цих. Так, тут стріляє з спрінгарди вежа, і рейди тут вже не такі привабливі. Так, ну і це вже схоже на ГГ. Йде повз вілів, розуміє, що камбекати з цієї ситуації важко, і з рахунком 2-1 команда ДзиГар перемагає свого суперника і таким чином потрапляє у фінал, де їх вже чекає команда Яспер.